Вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану. Всі, хто щойно до нас приєднався, це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. На спір переплив Дністер. Прикордонники затримали громадянина Молдови. Така політична воля президента. Чи надсилатимуть повістки через «Резерв+». Кілька днів тому вийшов із СІЗО під заставу. Екс-керівника Рівненського Т Ц К знову відправили під варту. Одна з північно-корейських ракет К Н двадцять три, що впала під Броварами, розвалилася в повітрі, пише Defense Express. Про те, що це саме К Н двадцять три, стало відомо завдяки знайденим уламкам. Видання зазначає, що, вочевидь, метою для цих ракет є не конкретний об'єкт, а місто, наприклад, Київ загалом. Громадянин Молдови на спір переплив Дністер і потрапив в Україну. Весело провівши час із друзями, чоловік побився об заклад, що перепливе річку. Так він і зробив. Про те, що громадянин перетнув кордон у незаконний спосіб, йому повідомили українські прикордонники, коли той дістався протилежного берега. Плавця в порядку реадмісії повернули до Молдови із забороною протягом наступних п'яти років відвідувати Україну. Чи надсилатимуть повістки через «Резерв+»? На це питання відповів Федір Веніславський. Нардеп також пояснив, що для таких нововведень потрібні зміни на законодавчому рівні.
Проблем щодо оповіщення військовозобов'язаних немає, але є однозначна політична воля президента, Верховної Ради, виконавчої влади про те, що «Резерв плюс» і будь-які інші засоби електронної комунікації з громадянами України використовуватися для вручення повісток не будуть. Це перше, це політична воля. І е, окрім того, для того, щоб е, якісь нововведення запроваджувати, має це вирішуватися виключно на законодавчому рівні. Жодних законодавчих ініціатив щодо використання електронних засобів доставлення інформації, комунікації з військовозобов'язаними і е, оповіщення про необхідність там, е, скажімо так, бути мобілізованих немає, і на даний момент навіть не реєструються такі ініціативи.
Журналістка новини Live Антоніна Карташева поцікавилася в нардепа, як діяти, коли Т Ц К пакують людей і відправляють одразу на полігон. Веніславський відповів, що такі випадки дійсно стаються, але, мовляв, вони на контролі.
Для того, щоб дати відповідь на ваше запитання, я як юрист маю чітко розуміти конкретну ситуацію. Якщо військовозобов'язаний був належним чином оповіщений про необхідність з'явитися на територію Т Ц К С П як людина, яка може бути мобілізована, була вручена йому повістка, він не з'явився, то потім це дозволяє у повній відповідності до закону органам національної поліції Людину, яку після цього може бути оголошено в розшук, затримати, доставити до Т Ц К С П і відправити на відповідний тренінговий центр, на територію тренінгового центру. Тому це питання одне. Інше питання, що, на превеликий жаль, представники Т Ц К С П – це живі люди, нерви деколи в них не витримують, вони допускають порушення законодавства. Ми на це реагуємо як на рівні комітету, так і на рівні відповідного керівництва Т Ц К С П в Міністерстві оборони, в Генеральному штабі, і всі випадки неправомірних дій, вони перебувають на контролі, проводяться відповідні службові розслідування, якщо є підстави для реєстрації кримінальних проваджень, вони реєструються. Тому кожна ситуація неправомірних дій представників Т Ц К С П отримує належну оцінку.
Бійці двадцять четвертої бригади заявили про ознаки неминучого наступу на Торецьк і застерегли командирів від ротації у критичний час. За інформацією New York Times, на початку червня сорок перша бригада з Часового Яру приїхала до Торецька, і за два дні росіяни почали атаку на місто. Бійці не були готові захищати населений пункт, бо не знали місцевості та критикували командира за те, що він віддавав нечіткі накази і не реагував швидко на мінливу обстановку. Заступник командира двісті шостого батальйону Т Р О Роман Кулик, бійці якого перейшли у підпорядкування сорок першої бригади, заявив, що відповідальність за те, що позиції, які утримувалися роками, впали за лічені дні, несуть як командир, так і Генштаб. Екс-керівника Рівненського Т Ц К Сергія Луцюка відправили під варту без альтернативи застави. Про це повідомили у спецпрокуратурі. Нагадаю, що колишнього військкома підозрюють у застосуванні насильства щодо підлеглого та у грабежу, в умисному сприянні громадянам в ухиленні від мобілізації, а також незаконного збагачення на понад сорок шість мільйонів гривень. Лише кілька днів тому Луцюк вийшов із СІЗО під заставу. Щодо додаткових заходів із посилення мотивації та захисту прав військовослужбовців в умовах дії воєнного стану. Законопроєкт із такою назвою зареєстровано у Верховній Раді. Потенційна ініціатива надаватиме право вільного виїзду за кордон нардепам і чиновникам. Умова – документ про бронювання. Що думають з цього приводу кияни, дізнавався Олег Хендриксон.
Повинні дуже гарно перевіряти, з якою метою вони хочуть поїхати. Ну, ціль цього відрядження. Якщо хтось їде дійсно там за полонених або за наших військових там якось вписуватись, тоді може потрібно. А взагалі ні. Хай сидять і працюють.
Тому що зараз зареєстрований законопроєкт, який назвали для, для мотивації військовослужбовців.
Я чула.
От ми думаємо, в чому мотивація?
Я не бачу мотивації, якщо вам сказати чесно. Мотивації не бачу, вони просто хочуть їздити і відпочивати. Оце моя така думка.
Щодо чиновників, чиновники якого рангу мають виїздити?
Ну, якщо це міністр закордонних справ, або міністр економіки, або реінтеграції, такі міністри повинні їздити і спілкуватися з західним суспільством. Може, деякі депутати Якщо вони впливові, у них є зв'язки, може, вони можуть їздити до Америки і там домовитись з республіканцями або демократами. Але я вважаю, що для цього повинні бути підстави. І вони повинні приїхати і показати, що вони зробили.
Щодо терміну перебування за кордоном, чи мають бути такі обмеження?
Ну, звісно, як для будь-якого відрядження повинні бути якісь терміни. Це не повинно бути там півтора місяця, два дні депутат працює, а все інше він просто відпочиває.
А с какого перепугу? Ну, так задайте им цей вопрос, блин.
Не надо им. Ну, они ж, они ж творят под себя законы.
Да.
Ну, <laughs> я лично против того, чтобы они выезжали. Вот это все, что я могу сказать.
А як щодо там робочих поїздок, які дійсно...
Ну, если рабочие, то да, но с возвратом, с гарантированным, чтобы они приезжали сюда. Обратно возвращались.
Так а смысл закона, они и так выезжают куда хотят, блин. Ну, что там рассказать, да.
Ну да. Мы-то не контролируем, мы же не <clears throat> фискальная служба.
Ні, звісно, ні. У всіх повинні бути різ... м, однакові умови. Я так вважаю.
Ну, я б думала, щоб не їздили вони за кордон, хай сидять на своїх роботах.
Мінус Пушкін та Жванецький плюс скандал. Операція «Деколонізація по-одеськи» викликала чимало обговорень у суспільстві. Понад чотири сотні старих топонімів пішли у минуле. Натомість вулиці, сквери та парки отримали нові назви. Як до цього ставляться одесити та що думають експерти, дізнавалися наші журналісти.
Без Жванецького, Бабеля та Пушкіна. Такою буде нова деколонізована Одеса. Після того, як всі встановлені законом терміни вийшли і міська влада не наважилася перейменувати деякі вулиці, у справу втрутилася військова адміністрація. Ось тільки це обурило черговим гучним скандалом. Вітаю! Мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Live». За і проти нових топонімів і що насправді думають звичайні одесити, дивіться зараз.
Законом це все регламентовано. І це питання назріло дуже давно, ще після дві тисячі чотирнадцятого року. І нарешті ці процеси по всій державі відбуваються, але вони відбуваються так само з певними такими труднощами, як і в Одесі. Але ці труднощі обумовлені саме наслідками оцеї багаторічної російської пропаганди.
Есть очень много достойных э, персонажей в современной уже истории, которые заслуживают, чтобы их отметили в топониме Одессы. Это правильно. Э, Больше всего смущает то, какими методами это происходит, и те личности, которые попадают под э, изменения.
Чи підтримуєте ви перейменування вулиць в Одесі?
Звичайно, підтримуємо.
А чому?
Тому що пора вже. Війна триває вже три роки, повномасштабна. Я думаю, що потрібно перейменувати вулиці на імені Героїв України.
Не знаю, я в этом не разбираюсь, <laughs> не могу отвечать.
Деякі вулиці можна перейменувати.
М, м, але не всі. Дело в том, что я человек искусства, да, я музыкант. И я считаю, что люди, которые писали, то есть э, литературу, те, которые ри- рисовали картины, которые были музыкантами, например, они... А, бульвар Жванецкого тоже не понимаю, что сделал плохого Жванецкий для Одессы. То есть, мне кажется, не стоит этого делать.
Да, підтримую. Якщо це на українську мову там і поміняли, да, підтримую. Я вважаю, що якщо так, таке рішення і таке бажання місцевих одеситів, ну чому ні? Я вважаю, що це правильно.
Это наш город, он, это так исторически сложились эти названия, они должны быть. Это фишка Одессы.
Е, Я теж проти, тому що це історично, історично склалися ці назви, і ми жили весь час, і наші діти, і наші внуки. Е, Тому я ва- ва- вважаю так, що є другі питання, які треба виріш- вирішувати. Наприклад, е, збільшити пенсії нашим пенсіонерам, а не витрачати гроші на...
Це не на часі, як то кажуть.
Да. Эм, Поэтому ну, решают, э, конечно, и одесситы, но я думаю, что большинство одесситов будут придерживаться нашего мнения.
Мы против.
А там посмотрим, поживем.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить моя колега Юлія Литвиненко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Live. Дякую за увагу.